Меттью Міллер жодного слова не сказав про зниження віку, а ми з вами вже другі сутки жуємо цю тему. Жодного слова про зниження віку для призовників, для мобілізації в Україні не було сказано в Держдепі. Він обмежився загальною фразою. Якщо вони, тобто уряд України, забезпечують додаткові сили для боротьби, а ми і наші союзники готові їх озброїти. Жодного слова, жодного разу цифра 18 років чи зниження віку не звучала. Тому давайте перестанемо жувати, споживати оце російське лайно. Мені дуже прикро, що президент Зеленський погано знає англійську мову, але хоча б прочитав би як мінімум тих людей, які знають англійську мову. Ну мені ж не тяжко було почитати, пошукати, а що ж він достеменно сказав. Тому я вважаю, що ця інформаційно-психологічна операція, ці тези про зниження мобілізаційного віку спеціально закинуті в дискусію в Україні. І тут а зараз горе мамочки, ай-яй-яй, то дітей скоро заберуть, давайте вже.